Олексій Котвицький, голова громадської організації «Перспектива», розповідає, кожна цифра – це людське життя, тому дивує, чому ні в Житомирі, ні в області сьогодні нема програми протидії ВІЛ-СНІДу на 2014-2018 роки.
Це також ну, не є досягненням. Я думаю, що ну, там, досвід і статистичні дані будуть збільшуватися, але, на жаль, вже не на виявлення, а на смертність, якщо таке приниження фінансування буде.
Щодня в Україні реєструється 86 нових випадків ВІЛ. Загальна цифра людей, які стали жертвами цієї епідемії, у державі сьогодні становить 245 тисяч 216 осіб. Понад 50% із них – це жінки, які, за словами голови правління благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється» Наталії Нагорної, зазнають дискримінації в усіх сферах життя. Причиною нетолерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих жінок є недостатнє інформування суспільства.
Потому что именно из-за стигмы, дискриминации, нетолерантного отношения люди не хотят проходить тестирование на ВИЧ. Люди, когда узнают о том, что у них есть ВИЧ-статус, начинают скрывать это, тем самым распространяя инфекцию, не начиная лечение и усугубляя свое состояние здоровья.
Перш за все, слід проводити профілактичну роботу серед підлітків та молодих людей, вважають фахівці. Адже основна кількість інфікованих – це люди репродуктивного віку.
А саме на осіб вразливої групи робиться акцент. Це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, верніше сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, що може бути пов'язане із вживанням наркотичних речовин, алкоголю, знову ж таки насильства в сім'ї, жорстокого ставлення до дітей. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування за певних умов. Звичайно, діти, які перебувають в слідчому ізоляторі, як, можливо сказати, група ризику.
За словами експертів, піковим по захворюваності на ВІЛ став 2010 рік. Тоді лише в Житомирі було зафіксовано майже 130 випадків захворювання.